І солодко, і корисно. З Миколаєва до Івано-Франківська релокувалось ще одне смачне підприємство. Мова йде про сімейне виробництво зефіру з натуральних інгредієнтів.
Зефір ми виготовляємо на агаропатоковому сиропі, на агарі, на яєчному білку, на сировині. Вся сировина частково європейська, частково українська. Яблучне пюре – це асептичне, сульфітоване, яке ми отримуємо, отримуємо з Тернопільської області.
На сьогодні на підприємстві, каже керівниця Ірина, виготовляють два види зефіру – біло-рожевий та для дітей.
Зефір для дітей, який можна давати діткам від трьох років. Він без консервантів, він без ароматизаторів і без барвників. Це стовідсотково натуральний продукт, який виготовлений на асептичному яблучному пюре.
У Миколаєві, розповідає керівниця Олена, виробництво масштабніше, а асортимент продукції більший.
Зефір, печиво, кекси, зефір з начинками, печиво з начинками, торти, тістечка, рулети, весільні, на індивідуальні закази ми виготовляємо продукцію. Але з настанням військового стану, військових бойових дій ми вимушені були частково релокувати виробництво, вивезти, тому що Миколаїв місто залишилось без води. І такий продукт, як зефір, без води ми просто не можемо виготовляти.
У Івано-Франківську на підприємстві нині працює п'ятнадцять осіб. Однак, каже пані Ірина, колектив планують розширювати.
Ми розміщуємо вакансії, підбираємо, багато людей звертається, є і внутрішньо переміщені особи, але і місцеві приходять на співбесіду. Ну, тобто, так, таким чином підбираємо персонал, то взагалі-то ми перевезли сюди і своїх працівників частково, релокували сім'ями, переїхали, бо у нас так, ну, так вийшло, що люди працюють сім'ями, чоловік, жінка.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, саме харчова промисловість сьогодні демонструє найбільше зростання.
Ми тішимося, що ще одне підприємство переїхало до Івано-Франківська, яка створює робочі місця, і люди, бачите, роблять зефір. Ну і дуже важливо, що Івано-Франківськ вже прийняв п'ятдесят три релокованих підприємства. Це робочі місця, це податки, це майбутнє.
Серед понад півсотні релокованих до Івано-Франківська підприємств – промислові виробництва, пошиття одягу та взуття, машинобудування та багато інших. Однак, наголошує директорка департаменту економічного розвитку, місто планує прийняти ще не один бізнес.
Думаю, що це ще не кінцевий список, будуть додаткові підприємства, тому що багато є заявок. Підприємці, які хочуть релокуватися, шукають приємливі для себе варіанти. Ми намагаємося їм допомогти в цьому.
Нагадаємо, нині працює Центр підтримки бізнесу Save Business Now. Ця платформа допомагає релокованим підприємствам адаптуватись у новому місті та пристосуватись до нових умов. Юлія Торконяк, Віталій Ігнатьєв, телерадіокомпанія «РАІ».